Всіх вітаю на каналі Уса Вусика. Сьогодні розглянемо головні новини зі світу боксу за останній тиждень. Колишній абсолютний чемпіон світу Леннокс Льюїс назвав місце Олександра Усика у рейтингу найкращих супертяжів в історії. Олександр Усик – неймовірний боксер. У нього дуже чудовий боксерський інтелект. Він заслуговує бути там, де він є зараз. Його місце в списку найкращих в історії. Він однозначно у тій же категорії, що й Мохамед Алі і я, сказав Льюїс. Нагадаємо, що дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на стадіоні Уемблі пройшло велике шоу боксу з поєдинком за абсолют. Головною подією став бій-реванш Олександр Усик Даніель Дюбуа. Українець зумів нокаутувати суперника у п'ятому раунді і вдруге стати абсолютним чемпіоном суперважкої ваги. Колишній чемпіон світу Ентоні Джошуа визначився з наступним суперником. Його слова передав французький промоутер Йоану Зауї. Джошуа особисто сказав мені, що його наступним суперником стане француз Тоні Йока. Він сказав, що має варіант зустрітися з блогером-ютубером Джейком Полом. Але на дев'яносто відсотків його наступним опонентом буде Йока. Ентоні сказав, що легких боїв не буває, сказав промоутер. Тоні Йока є золотим призером Олімпіади дві тисячі шістнадцятого року, а Джошуа підкорив ігри у дві тисячі дванадцятому. Абсолютний чемпіон світу Олександр Усик може провести бій з колишнім володарем поясу дабл ю бі сі. Команді Олександра зазначили, що бій з Деонтеєм Вайлдером є цілком реальним. Однак, за інформацією джерела, наступним суперником українця безумовно має бути Джозеф Паркер. Зазначимо, що Вайлдер тричі зустрічався з колишнім суперником Усика Тайсоном Ф'юрі, одна нічия та дві поразки. Однак американець за три бої зумів відправити Ф'юрі в чотири нокдауни. Востаннє Вайлдер виходив на ринг двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тоді він у сьомому раунді нокаутував Тайрела Херндона. Також нагадаємо, що дабл ю бі о санкціонувала наступний бій Олександра Усика. Організація зобов'язала Олександра провести бій проти Джозефа Паркера і дала тридцять днів, щоб боксери домовилися про поєдинок. Якщо Усик відмовиться битися з Паркером, то його можуть позбавити титулу. Президент дабл ю бі о Густаво Олів'єрі вперше висловився про цю ситуацію.
Я зобов'язаний дотримуватися виконання правил організації. Усик зобов'язаний провести бій за обов'язковий захист титулу проти Джозефа Паркера. Наша організація повідомила двох боксерів, що вони мають розпочати перемовини. Якщо цього не станеться, то дабл ю бі о розпочне процедуру призначення відкритих торгів. Я маю дотримуватися правил, сказав Олів'єрі. На цьому сьогоднішній випуск добігає свого кінця. Обов'язково підписуйтеся на канал, а також ставте лайк цьому відео. До зустрічі в нових випусках.